Шановні колеги депутати, я депутат від сорок третього виборчого округу, село Білозір'я, Хацьке, Дубівка, Ірдинь. Я генеральний директор футбольного клубу «Черкаське Дніпро», віце-президент Федерації футболу України. Ви знаєте, що команда «Черкаське Дніпро» знаходиться за крок від української прем'єр-ліги. Вона зараз в першій лізі на третьому місці. Якби команда грала так, як ми зараз граємо в залі, вона була на останньому місці, розумієте чи ні? Тому я пропоную, давайте розсядемося в залі, займемо місця, захисник, півзахисник, нападаючий, воротар, і будемо працювати. На футбол, будь ласка, завтра о чотирнадцятій годині центральний матч всього першого кола. Черкаське Дніпро, Зірка Кіровоград. Хто виграє, той буде лідером чемпіонату України. Чекаємо десять тисяч триста людей на стадіоні. Робота відповідно проведена. Приходьте, будь ласка, у вас сектор ВІП два. Не перший, пробачте, ВІП два. Але він центральний. Будь ласка. У мене немає ні політичних амбіцій, я ні на що не претендую. Я просто хочу, щоб наша Черкащина була представлена в прем'єр-лізі.
Дуже добре, дякую.
Хто підтримує? Давайте.